Алкотестер A L п'ять тисяч п'ятсот призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від нуля до чотирьох проміле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор і передвстановлений тривожний поріг нуль цілих дві десятих проміле. Живиться від двох батарейок типу А А. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість вимірювань, зроблених раніше, і результат останнього вимірювання. Два вимірювання, нульовий результат. Після увімкнення сенсору алкотестера потрібен час, щоб розігрітися. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Сенсор розігрівся, алкотестер готовий до продування. Якщо зараз нічого не робити, через декілька секунд на дисплеї з'явиться повідомлення Out і алкотестер вимкнеться. Якщо подути слабо і нестабільно, на дисплеї з'явиться повідомлення Flow. Подуємо слабо, на дисплеї з'явилось повідомлення Flow. Якщо в алкотестер подути нормально, то на дисплеї відобразиться результат вимірювання. Результат на дисплеї. Проведемо вимірювання з алкоголем. Результат на дисплеї. Тепер, якщо увімкнути алкотестер, вимірювань чотири і останній результат чотири проміле. Вимкнення алкотестера.